Діяльність Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти у дві тисячі двадцять четвертому календарному році було організовано відповідно плану роботи на рік. Освітній процес здійснювався за очною формою навчання. Для забезпечення безпечних умов навчання у закладі облаштовано два укриття на одна тисяча чотириста тридцять три місця. У закладі освіти функціонують два навчально-практичні центри сільськогосподарського та електротехнічного напряму. Протягом року у навчально-практичному центрі сільськогосподарського напряму дообладнано кабінет будови тракторів та автомобілів і лабораторію двигунів мультимедійним обладнанням. Зроблено поточний ремонт у слюсарній майстерні. У дві тисячі двадцять четвертому році заклад освіти працював над створенням третього навчально-практичного центру за напрямом швейне виробництво. Здійснено капітальний ремонт частини швейного корпусу, замінено покрівлю, укріплено фундамент всього корпусу, зроблено відмостку, здійснено заміну вікон на енергозберігаючі стеклопакети, утеплено фасад та нанесено декоративну штукатурку. Внутрішні ремонтні роботи у швейних майстернях виконуємо власними силами і коштами спеціального фонду. Роботи продовжуються. Обладнання для навчально-практичного центру закуплено повністю відповідно до переліку. На базі Переяслав-Хмельницького центру створено осередок для викладання предмета «Захист України». Ремонтні роботи в осередку були зроблені власними силами за кошти спеціального фонду. Зокрема, здійснено заміну вікон на енергозберігаючі стеклопакети, встановлено вхідні та міжкімнатні двері, покладено керамічну плитку на підлогу та виконано штукатурні роботи. Департаментом освіти й науки передано обладнання для проведення занять. Це комплекти мультимедійного та комп'ютерного обладнання, інтерактивний лазерний стрілецький тренажер та макети зброї, тир з екраном та інше. Для безперебійного функціонування освітнього процесу осередку закуплено та встановлено генератор. Протягом звітного періоду організовано роботу ветеранського хабу. За кошти обласного бюджету придбано комплект мультимедійного, аудіовізуального та комп'ютерного обладнання, комплект стільців та меблів.
Заклад освіти у дві тисячі двадцять четвертому році працював над реалізацією проекту «Навчання заради змін», що виконується в межах програми «Професійна освіта в Україні Skills for Recovery». По закінченню навчання громадською організацією «Український професійний розвиток» передано обладнання для лабораторії електрогазозварників, зварювальний апарат, плазморіз, компресор високого тиску. Допомогу в оновленні навчально-матеріальної бази закладу у поточному році надав спортивний клуб «Матадор». Це тенісні столи та спортивний інвентар для проведення уроків фізичної культури та позакласної спортивно-масової роботи. Для викладання уроків математики фізичною особою подарована мультимедійна дошка. Окрім цього, у кабінетах теоретичної підготовки, лабораторіях та майстернях поетапно проводиться заміна вікон на енергозберігаючі стеклопакети, заміна світильників, а також постійно покращуються житлово-побутові умови здобувачів освіти, які проживають у гуртожитку. У центральному навчальному корпусі зроблено капітальний ремонт кімнати гігієни для здобувачів освіти. Для передачі в комунальну власність зроблено нові технічні паспорти на будівлі та споруди закладу освіти. Цього року здійснено перейменування Центру професійно-технічної освіти на Переяславський професійний коледж без зміни статусу. На даний час статут закладу освіти знаходиться на підписанні у Міністерстві освіти і науки України. У дві тисячі двадцять п'ятому році заклад освіти продовжує працювати над розпочатими проектами та планує нові.